Всім доброго дня! Сьогодні приготуємо найсмачніший соус з базиліка та томатів. Надзвичайно смачний, називається він суго. Цей запашний соус підходить абсолютно до всіх блюд, до зажарки, до м'яса і навіть на хлібчик намастити, м-м, смакота. І так, перейдемо до приготування. Для приготування нам знадобиться велика кількість базиліку, часник, цибуля, перець, любі запашні трави, сіль, цукор, рослинна олія та томатна паста. Навіть ті, кому не подобається базилік, від цього соусу просто в захваті. І так, починаємо готувати. Можна взяти гарні стиглі помідори, а можна взяти помідори, які трошки десь підпорчені, десь пообрізати, десь якраз що потрібно переробити на соус. Так як роблю і я. Помили, перебрали, порізали. І все це пропускаємо через м'ясорубку. Томати мають бути стиглі, смачні, соковиті. З чотирьох кілограмів томатів в мене приблизно виходить чотири кілограми томатного пюре. Величезний пучок базиліку ділимо на дві частини і пропускаємо одну частину через м'ясорубку. А та частина, що залишилась, почекає трошки свого часу. На черзі гострий перець. Потім також часника беремо половину, половину ми залишаємо теж на кращі часи. Пропускаємо через м'ясорубку. Одразу все додаємо до нашого томатного пюре. Добавляємо сіль і залишаємо варитися тридцять-сорок хвилин, дивлячись, як ви хочете отримати. Якщо хочете дуже густий соус, то варити потрібно сорок, можна трошки більше. Якщо ви хочете, щоб був більш рідкий соус, тридцять хвилин буде достатньо. Соус має трошки уваритися, об'єм має зменшитись. Соус вже виглядає дуже гарно. Тим часом на черзі в нас цибуля. Обжарюємо у невеликій кількості рослинної олії. Коли цибуля стає трошки прозорою, додаємо її до соусу. Проварюємо ще десять хвилин. І тут прийшла черга другої половини базиліку. Нарізаємо його не мілко, так, щоб потім в соусі гарно виглядали листочки. Також в соус додаємо томатну пасту, цукор та любі запашні трави. В мене, наприклад, прованські трави. Також додаємо той часник, який залишився, та базилік. Проварюємо десять хвилин. Надзвичайно гарний та запашний соус в нас вже получився. Аромат стоїть неймовірний. Навіть тим, кому не подобається базилік, ніколи не зрозуміють, з чого цей соус зроблений. Він для них буде просто запашний та смачний. Розливаємо його в баночки та закатуємо. Нічого стерилізувати не потрібно. Переливаємо, закручуємо, перевертаємо на кришку, укутуємо одіялом і оставляємо остигати. Неймовірно смачний, запашний соус готов. Його можна використовувати абсолютно зі всіма стравами. Надзвичайно смакує з м'ясом. Обов'язково приготуйте. Готую його вже не перший рік, завжди закриваю декілька порцій. Цей соус закінчується перший. І до риби, і до м'яса, і просто на хлібчик намастити. Ммм, смакота. Обов'язково приготуйте, і ви будете готувати його завжди. Вашій родині він обов'язково сподобається. Не забувайте, вподобайка та підписка. Всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе.